Григорій Сковорода любимому другові Панасові Кіндратовичу Панкову. Любий приятелю, на сьомому десятку нинішнього віку, відійшовши від учительської праці і усамотнюючись в розташованих коло Харкова лісах, полях, селах, садах, хуторах та пасіках, навчав я себе чесноті, притому благопристойними забавками розважаючись, написав півтора десятка байок. А цього року в селі Бабаях приумножив їх до половини. Тим часом, як писав додаткові, здавалося, ніби ти завжди при тому присутній, похваляючи мої думки і вкупі за них зо мною причащаючись. Дарую ж тобі три десятки байок, тобі і подібним до тебе. Батьківське покарання містить в гіркоті своїй солодощі, а мудра іграшка таїть у собі силу. Дурну бундючність зустрічають по вигляду, випроводжають по сміху, а розумний жарт важливим позначається кінцем. Нема смішнішого, як розумний вигляд з порожніми нутрощами, і нема веселішого, як смішне обличчя з прихованою серйозністю. Пригадайте прислів'я: красна хата не кутками, а пирогами. Я й сам не люблю підробленої маски тих людей та діл, про які можна сказати українською приповідкою «стукотить, гуркотить, гримотить». А що там? Кобиляча мертва голова біжить. Говорять і великоросіяни: літала високо, а сіла недалеко. Про тих, що багато і красно говорять, а нічого слухати. Не любить мені ця порожня бундючність і пишна пустовщина, а люблю теє, що зверху ніщо, але всередині щось. Зовні неправда, але всередині істина. Картина зверху смішна, але всередині чудова. Друже мій, не зневажай байкарства. Байка і притча є те саме, не по капшуку цінуй скарб. Байка тоді буває кепська й бабська, коли в низькій і смішній своїй шкаралупі не містить зерна істини, схожа на горіх свищ. Іноді в дранті коштовний криється камінь. Цей цікавий і фігурний рід писань був звичайним у найкращих стародавніх любомудрців. Лавр і зимою зелений, так мудрі і в розвагах розумні, і в лжи правдиві. Істина гострому їхньому зорові не здаля маячила, але ясно, як у дзеркалі уявлялась, а вони, побачивши живо живий її образ, уподобали її різним тлінним фігурам. Звідси народилися символи, притчі, байки, порівняння, прислів'я. І не дивно, що Сократ, коли йому внутрішній геній керманич в усіх його ділах звелів писати вірші, тоді обрав Езопові байки.
І як найхитріша картина невченим очам видається брехнею, так і тут робиться – зобразити, приточити, уподобити те саме. Прийми ж, любий приятелю, дружнім серцем цю несмаковиту від твого друга думок воду. Не мої це думки, не я їх вигадав. Істина не має початку, але ж люблю. Тіш мої уподобання і будуть твої. Єдність думок і є справжня дружба. Плекаймо ж дружбу. Прийми і споживай четвероногих звірів, гадів і птахів. Вони ніщо інше, як образи, що прикривають, мов полотном, істину. Твій вірний слуга. Старий і молодий жайворонок. Ще в давню давнину, в ту саму добу, коли в орлів черепахи літати вчилися, молодий жайворонок сів недалечко того місця, де одна із згаданих черепах, як у Езопа мудрого в казці говориться, літання своє щасливо на камені скінчила з великим шумом. Молодик з переляку тремтячи до свого батька подався. Таточку, ясна річ, біля тієї гори сів орел, про якого ти мені колись казав, що він птах найстрашніший і найдужчий. А з чого ти догадуєшся, синку? Спитав старий. Таточку, я такої швидкості, шуму і грому ніколи не бачив, як тоді, коли він сідав. Мій любий синок, сказав старий, молоденький твій розумок. Друже мій, знай і всяк час собі цю пісеньку співай. Не те орел, що літає, а те, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи значні діла зачинають та погано кінчають. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець. Чиж і Щиголь. Чиж, вилетівши на волю, здибався з давнім товаришем своїм Щиглем, і той його спитав: «Як це, друже мій, на волю дістався, розкажи?»
Чудесним припадком, відповів невольник. Багатий турок приїхав з посланцем у наше місто і, прогулюючись з цікавості по ринку, зайшов у наш пташиний ряд, де нас щось сот з чотири в одного хазяїна в клітках висіло. Турок довго на нас, як ми один перед другим виспівували, дивився з жалем і нарешті мовив: «А скільки просиш грошей за всіх?» «Двадцять п'ять карбованців», відказав хазяїн. Турок, не сказавши слова, викинув гроші і звелів собі подавати по одній клітці і, випускаючи кожного з нас на волю в різні сторони, втішався, дивившись, як ми розліталися. А що ж тебе, спитав товариш, заманило в неволю? Солодкий наїдок та гарна клітка, відповів щасливець. А тепер, покіль умру, дякуватиму Богові цією пісенькою. Краще мені сухар з водою, ніж цукор з бідою. Сила. Хто не любить клопоту, той повинен навчитися просто і вбого жити. Орел і сорока. Сорока орлу говорила: скажи мені, як тобі не набридає день у день у просторих висотах небесних вихорем шугати, і то вгору, то вниз, мов по драбині гвинтовій вештатись? Я б ніколи на землю не спустився, відповів орел, якби тілесна потреба не змушувала мене. А я ніколи не відлітала б від селища, якби орлом була, сказала сорока. І я так само чинив би, якби сорокою був, сказав орел. Орел і черепаха. На дубі, що над водою похилився, сидів орел. А поблизу черепаха своїй братії проповідувала таке: Цур йому тому літанню. Наша прабаба небіжчиця, дай Боже їй царство небесне, навіки пропали, як видно з переказів, через те, що цієї проклятої науки почала була в орла навчатись. Сам сатана її вигадав. Слухай ти, дурепо, перебив її проповідь орел. Не через те загинула премудрая твоя прабаба, що літала, а через те, що взялась до цього не по природі. А літання завжди не гірше за плазування.
Сова і дрозд. Тільки-но вгледіли сову птахи, як почали навперебій скупти. Чи не прикро вам, пані, спитав дрозд, що без ніякої вашої провини на вас нападають? Чи ж не дивно це? Нітрохи не дивно, відказала вона. Вони й проміж себе так само завжди чинять. А щодо прикрості, то я її терплю. Бо хоч мене сороки з воронами та граками й скубуть, проте орел з пугачем не чіпають, та й афінські громадяни мене поважають. Сила. Краще в одного розумного і добродушного в любові й шанобі бути, ніж у тисячі дурнів. Змія і Буфон. Щойно змія весною скинула линовище, Буфон, її уздрівши, як ви, пані, помолоділи, з подивом сказав. Що тому тут причиною, прошу не втаїти. Охоче вам пораду дам, сказала змія, за мною йдіть. І повела Буфона до тієї тісної щілини, крізь яку вона з великим трудом пролізши, всю стару одіж з себе здерла. Ось, пане Буфон, пролізьте крізь вузький цей прохід, а як тільки пролізете, ту ж мить оновитесь, лишивши всю негідь по той бік. Та що це ти? Хочеш мене задушити? Скрикнув Буфон. Та навіть як мені й пощастить сюди пробратись, то з мене всю шкуру здере. Прошу не гніватись, сказала змія. Крім цього шляху іншого нема, щоб звідси вийти. Сила. Що краще добро, то більшим трудом, наче ровом окопалось. Хто труда не докладе, той до добра не прийде. Зозуля і дрозд. Зозуля прилетіла до чорного дроздика. Як тобі не сумно, питає його. Що ти робиш? Співаю, відказує дрозд. Бачиш же? Я й сама співаю частіше за тебе, та проте все одно сумно. Так ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо твої яйця, з місця на місце перелітаючи, співаєш, п'єш та їси. А я сам годую, доглядаю і навчаю своїх дітей, а свою працю полегшую піснею. Сила.
Дуже багато людей, занедбавши властиву їм роботу, тільки співають, п'ють та їдять. І від цього ледерства нестерпної і більшої нудьги зазнають, ніж ті, хто працює без послаби. Співати, пити й їсти не є діло, а головного властивого нам діла самий тільки хвостик. А хто на те їсть, п'є і співає, щоб охочіше після перепочинку взятися до роботи, як до покликання свого, тому нудьгу прогнати небагато треба. Він щодня і працює, і гуляє. Про нього і прислів'я: доброму чоловікові щодня свято. Робота наша є джерело радості. Ніщо не є таке солодке, як спільна всім нам робота. Вона – голова, світло і сіль кожної окремої роботи. Щасливий той, хто поєднав природжену собі свою роботу з загальною. Вона є справжнє життя. І тепер можна зрозуміти таке Сократове слово: дехто на те живе, щоб їсти й пити, а я п'ю і їм на те, щоб жити. Бджола і шершень. Скажи мені, бджілко, чому ти така дурна? Знаєш, що трудів твоїх плоди не стільки тобі самій, скільки людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть. Проте не перестаєш з дуру збирати мед. Багато у вас голів та безглузду. Видно, що ви без пуття закохалися в мед. Ти високий дурень, пане пораднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень також лукаво дістає, і ми могли б по-злодійському добувати, як іноді ваша братія і робить, коли б тільки їсти любили. Але нам незрівнянно більша утіха збирати мед, ніж їсти. Для цього ми й родилися і не перестанемо, поки не помремо. А без цього жити і при достатку меду є для нас найлютіша смерть. Сила. Шершень є образ людей, які живуть крадіжкою чужого і родилися на те тільки, щоб їсти, пити тощо. А бджола є герб мудрої людини, що в природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття говорять, для чого цей, наприклад, студент учився і нічого не має. Нащо, мовляв, учитись, коли не матимете достатку?
Природжене діло – найсолодша пожива. Погляньте на правління блаженної натури і навчітеся. Спитайте вашого хорта, коли він веселіший? Тоді відповість вам, коли полюю зайця. Коли смачніший заєць? Тоді відповість мисливець, коли я його полюю. Погляньте на кота, що сидить перед вами. Коли він куражніший? Тоді, коли цілу ніч бродить або сидить біля нори, хоча, вловивши, і не їсть миші. Замкни в достатку бджолу, хіба ж не помре з нудьги, в той час, коли можна їй літати по цвітоносних луках? Що гірше, як купатися в достатку і смертно мучитися без природженого діла? Нема більшої муки, як хворіти мислями, а хворіють мислі, позбавляючись природженого діла. І нема більшої радості, як жити по натурі. Природа одна є наймилосердніша мати і наймудріша провідниця. Але ж розкусити треба, що означає жити по натурі. Епікур сказав так: подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним. Баба і гончар. Баба купувала горшки. Любощі молодих літ ще й тоді їй згадувалися. А скільки за цього гарненького? За того візьму хоч три шаги, відповів гончар. А за того поганого, он він, мабуть, шаг. За того менше двох копійок не візьму. Що за чудасія? У нас, бабусю, сказав майстер, не очима вибирають, а пробують, чи чисто дзвонить. Баба хоч і мала непоганий смак, та говорити більше не могла. Тільки сказала, що й сама вона давно це знала, лише здумати не могла. Сила. Звичайно, ця премудра Єва є прабабою всім тим дотепникам, які людину цінять по одежі, по тілу, по грошах, по хоромах, по імені, а не по її життя плодах. Мудра великоросійська приказка ця: «Не красна хата углами, красна пирогами». Соловейко, Жайворонок і Дрозд. Серед широкого степу ріс сад, де жили солов'ї та дрозди. Жайворонок, прилетівши до соловейка, «Здрастуй, пане співець», – сказав йому.
Здоров будь і ти, пане Соловей, відповів йому співець. Чому ти мене твоїм ім'ям називаєш? Спитав жайворонок. А ти чому мене називаєш співцем? А жайворонок йому: я тебе не без причини назвав співцем. Твоє ім'я у стародавніх греків було співець. Соловей. А твоє ім'я у стародавніх римлян було Аляуда, тобто Славій, бо Аляуда означає славлю. Жайворонок. Коли так, то тепер я починаю тебе більше любити і прилетів просити твоєї дружби. Соловей. О, простак! Хіба ж можна випросити дружбу? Треба родитися для неї. Я часто співаю цю мою пісеньку, навчившись від батька мого. Подібного до подібного веде Бог. Жайворонок. І мій батько цю пісеньку співає. Я ж тобі як в іншому, так і в цьому подібний. Соловей. Гаразд. Я буду справжнім твоїм другом, якщо ти в саду жити станеш. Жайворонок. А я кращий твій прихильник, якщо ти в степу жити станеш. Соловей. Ах, не тягни мене в степ. Степ для мене смерть. Як ти в ньому живеш? Жайворонок. Ах, не тягни мене в сад. Сад для мене смерть. Як ти в ньому живеш? Годі вам, браття, пустувати, мовив недалечко сидячи Дрозд. Бачу, ви народжені для дружби, але не тямите любові. Не шукай того, що тобі до вподоби, а те, що другові корисно. Тоді і я ладен бути третім вашим другом. Потому, кожен свою пісню заспівавши, утвердили в Бозі вічну дружбу. Сила. Цими трьома пташками твориться добра дружба. Дружби не можна ні випросити, ні купити, ні силою вирвати любов до тих, кого любити народжені. Одно тільки не знести жайворонкові жити в саду так само, як соловейкові в степу. Це у стародавніх греків називалося антипатія, а всьому іншому між ними однакова вдача симпатія. Не слід же друга змушувати до того, що тебе тішить, а його мучить. Недарма є примовка «добре братство краще за багатство».